Наталія Ясіновська, Лізка Мармизко. Оповідка шоста, у якій мурашки опиняються в шоколаді. Лізчин творчий підхід не обмежувався лише її кімнатою. Зазвичай вона творчо ставилася до різноманітних ігор, якось змінювала їх по-своєму, вдосконалювала. Якщо грати у квачата з м'ячем, якщо вибивного, то з фігурами або спеціальними віршиками, які вони з Березою самі й вигадували. Та, на жаль, Андрійко не завжди міг бавитися з нею, тоді Лізці доводилося задовольнятися товариством батьків. Звісно, вона і сама з собою прекрасно гралася, а часом хотіла залучити до гри ще когось. Однією з таких ігор була гра в ресторан. Ця гра у сімействі Мармизків періодично оновлювалася вже не один рік. Меншою Лізка приносила мамі з татом явні страви на тарілочках із лялькового сервізу. А вже тоді все було серйозно. Біля тарілочок обов'язково були ложечки, якщо тарілки глибинні, і в них був суп, або виделочки з ножиками, якщо Лізка подавала салат чи закуску. Крім того, традиційними були чашечки з кавою чи стаканчики з соком. Батьки обов'язково мали вдавати, що їдять і п'ють, що їм надзвичайно смакують дочині страви, інакше Лізка страшенно ображалася, могла й розплакатися. Коли Лізка підросла, на таці красувався вже не іграшковий посуд, а справжній. У склянках трика також були справжні напої та наїдки, але просто розносити їжу Лізці було нецікаво, тому час від часу в оселі Мармизків з'являлись нові гроші. Першу офіційну валюту оголосили долг – домашню одиницю грошей. Тато роздрукував на принтері невеличкі купюри з різнокаліберними цуциками. На папірці в один дог красувався один пес, на трійці, ясна річ, сиділо вже троє пухнастих клубочків, на п'ятірці нове вже здогадались. Кожному членові сім'ї видавалася певна кількість грошей, які вони могли витрачати в ресторані. Періодично гра пригасала, коли розгоралася з новою силою, в обіг вводили нову валюту. Після того були ще сторики, тоді Лізка захоплювалася мультиком «Історія іграшок». Після перегляду Рапунцеля з'явилася грошова одиниця пунцель. Тоді Лізка вже не просила тата роздруковувати нові гроші, а малювала їх сама, так їй навіть більше подобалося. Завжди, коли вона вводила в обіг нову валюту, то виділяла певну суму батькам, а часом і бабусям із дідусями чи тіткам із дядьками, якщо вони навідувалися в гості, тоді в ресторані було по-справжньому гаряче. Меню змінювалося залежно від, ай, вибачаюсь, залежно від подобань самої Лізки. Так ви не побачите суму чи молочної каші, зате знайдете купу варіантів вареників чи піци. Щоправда, зазвичай з'являлося, що солоних страв в наявності нема, бо відвідувачі заходили не в час обіду чи вечері, і Лізка чемненько пропонувала вибирати напій й десерт. За винятком печива, зефіру та інших купованих ласощів, десерти подавалися здебільшого маминого приготування, тому мама їх отримувала безкоштовно.
Лізка часто допомагала вирізати формочками печиво, замішувати тісто на пиріг чи перемащувати коржі на торта. Якось вирішила вразити батьків десертом власного приготування. «Мамусю, хочеш десерт?» – запитала Лізка, підійшовши до мами, котра сиділа у кріслі з книжкою. «Так, моя солоденька, із задоволенням», – відповіла та, чекаючи, що Ліза принесе печиво, присмачене фантазіями про те, що ж це є насправді – шоколадно-горіховий пудинг чи карамельно-марципанова вежа. А до десерту чаю чи кави Лізка поводилася як справжня офіціантка. «Кави, будь ласка». Лізка поки що вміла готувати лише розчинну каву, хоча знала, що мама любить іншу. Любить, і вона довго чаклує над плиткою, наливаючи в турку воду, потім насипає мелену каву, якісь спеції, пильнує, щоб не збігло. Коли вміст турки починає булькати, мама її знімає з вогню, а потім знову ставить на плиту і так повторюється кілька разів. Потім наливає ароматний напій у чашку, додає туди ложку меду. Ресторатор Лізці такий складний процес поки що не під силу, тому вона дуже цінує те, що мама нахвалює її каву. Хоча це й звичайно розчинний напій, приготовлений без будь-яких чарів. Цього разу до кави Лізка подала десерт власного приготування. Вона порізала банан, поламала шматочок шоколаду, посипала солодкою різнокольоровою присипкою, зверху полила свій шедевр шоколадним сиропом. На кухні мами завжди є пляшечка шоколадного сиропу. Не можна полити млинці чи оладки або прикрашати торти. Цю пляшечку Лізка відкривала сама кілька днів тому. Начаклувавши каву і десерт, Лізка поставить на таці понесе доцюню. Ти це сама зробила? Неймовірно, яка краса! Бананові кільця, политі шоколадним сиропом у поєднанні з чудернацько покришеним шоколадом, справді мали дуже гарний вигляд, як у справжньому ресторані. Мама ковтнула каву, з'їла шматочок шоколаду, а потім щось стало пильно протерла банан. Лізко, а де ти взяла шоколадний сироп? Мама, морщачо, примружувала очі, глядячи вміст тарілки. В холодильнику чи відкрила нову пляшку? Я не знайшла сиропу в холодильнику, тому відкрила нову пляшку. Але це насіння кілька днів тому. Я тоді на собі випробувала цей десерт, гордовито відповіла Лізка, впевнена, що всі кухарі спочатку самі куштують нову страву, а потім вирішують, чи варто її подавати відвідувачам. Мама прискіпливо щось вишукала шоколадним сиропом, потім зітхнула. Лізка дуже засмучилася, коли чула її зітхання. Воно означало, що щось не так, що донька вкотре припустила помилки. Хоча, з іншого боку, Лізка не тільки засмучила, й тішила, бо її мама лише зітхала в той час, як інші мами кричали. «Мамо, щось не так?» Лізка вирішила більше не чекати. «Я старалася, я бачу, сонечко», — сміхнулась мама. «В тебе дуже гарно і смачно вийшло». Вона протягнула Лізку до обійняти, а, на жаль, не тільки ми любимо шоколадний сироп. Лізка запитально дивилася мамі у вічі. Ти відкрила пляшку, не поставила у холодильник, а може, ще й не дуже добре закрила.
Мамині брови запитально попозили, а кутики вуст розтягнув в усмішці. Лізка легенько кивнула, так і було. Отож, продовжувала мама. Поласувати шоколадом прийшли мурашки. Бачиш ось ці грудочки в сиропі? Мама тицьнула тарілку, залізла в шоколад і втупилась. Такий десерт, мабуть, сподобався б Шреку та Фіоні. Мурашки в шоколаді. Лізка не образилася на мамин жарт, адже й сама не стала їсти мурашок у шоколаді. Мовчки забрала тарілку з гори десерту, принесла мамі додому просто чудернацько покришений шоколад, а сама стала думати, чим би ще себе зайняти, коли залучити до нової гри. Оповідка сьома, у якій на голові виростає береза, а з шоколаду зникають мурашки. Лізка сиділа біля вікна і дивилась, як важкі краплини прокладають собі доріжки на склі. Маленькі струмочки зливалися в річечки, а ті у широчезні ріки, які зникали десь за підвіконням. Добре, що на вулиці гарна погода, можна ганяти на великах, заливати землю водою і калапуцяти всілякі беці. Це може бути суп чи каша з травою і квітами, але звичайна багнюка насправді незвичайна, рідка, скрапує з пальців, а густа падає грудками. Ті грудочки можна скидати перед комашками і спостерігати, як вони обминають, шукаючи шляхи. Узимку весело гратися в сніжки, будувати снігові фортеці чи кататися на санчатах. Набагато гірше, коли ллє дощ. Звісно, можна пострибати по калюжах гумові чоботи, але то перший день-два. Коли дощ уже тиждень, стає зовсім. У коридорі задзвонив телефон. «Алло?» – знудженим голосом озвалася слухавку Лізка. «Привіт, це я, Береза», – досить бадьоро відгукнулась слухавку голосом її друга Андрія. «Що робиш?» «Нічого не роблю, нуджуся», – відповіла Лізка, хоча зазвичай саме вона була сповнена енергії і підвела інших на якісь ігри. «То, може, я прийду, і тобі буде не так нудно», – з надією запропонував Андрійко. «Ну, приходь». Лізчин голос звучав уже живіше. Мабуть, в голові зароджувалася чергова блискуча ідея. Коли Андрій Береза подзвонив у двері, Лізина квартира вже придумала, що не робити. Лишається тільки визначити порядок дій. «Ти спочатку хочеш піти в ресторан, потім в перукарню чи навпаки?» – ще на порозі запитала у друга Лізка. «Та ні, я нікуди, там дощ, і так змокнув, поки до тебе йшов», – відповів спантеличений Андрійко, струшуючи свої куртки керівник. «Не думав, що до тебе так погано доходить», – розсердилася Лізка. «Та ж я не запрошую тебе в ресторан, телепню. Ресторан буде тут у мене вдома, і перукарня теж». Спів, бо ж не міг пропустити повз вуха того неприємного телепня, та довго сердитись на Лізку не міг, тому речі подав. «Так, я дуже хочу в ресторан, бо я справді голодний, а в холодильнику не знайшов нічого смачненького». Береза почухав потилицю, приймаючи непросте рішення. Так, але, мабуть, давай спочатку в перукарню, потім знову зачіску, можна і в ресторан. Ти ж мені хоч зачіску зробити, так? А як же, радісно вигукнула Лізка, зовсім забувши про свій сум і дощ за вікном. У неї є клієнт на стрижку.
Це ж просто супер. Тоді вона стригла ще ляльок і себе. Згадавши мамину реакцію на свою стрижку, Лізка кілька секунд спохмурніла. Себе вона двічі стригла двічі. Перший раз зробила собі чуба, мама з татом ще сміють зовсім не сварились. Звала тільки, що вона мама скаже, що хоче обстригти чубчик, відвели її в перукарню. А так підстригла собі надто коротко, не зовсім рівно, та ще й волосся на чуба обрізала з півголови. То перукарка все ж таки довелося вона підрівняла нову зачіску, хоча Ліз здалося, що й постричені тіті було б ідеально. Друга Лізка взяла не вже не за чуба, зробила собі модельну зачіску, обстригла волосся на скронях за вухами. А це сталося місяці через два після першої стрижки. Цього разу мама чомусь уже не сміялася, зітхнула, для чого ти це зробила? Мишка тобі хочеш підстригти, просто скажи, підемо в перукарню з мамою. Там не підстрижу так, як я хочу. Лізка була за свою роботу, та її все одно приводили в перукарню, де чергова тітонька скрушно хитала головою і сказала, що мало чи може зрадити. А не треба нічому радити, так все чудово, та Лізку ніхто не слухав. Лізка відігнала ці спогади. Цього разу вона ж не себе стригатиме. Все ж таки довелося погодити, що не всякий перукар сам себе стриже, хоч який він вправний. Та сьогодні в неї є справжній клієнт. І це не лялька, не кіт, так як було таки підстригла трохи бабусиного кота в селі, але зовсім трішки самий хід. Сильно вдячний клієнт втік ще до кінця стрижки. Так вмощуйся зручніше, сказала Лізка Андрійку, підкочуючи до нього тато шкіряний комп'ютер на крилі, думаю про стрижку, яку і думаю, яку стрижку хочеш, я тим часом приготую перукарське приладдя. Лізка принесла гребінець, ножиці, пульверизатор і простирадло, яким горнув Андрійка. Почала з того, що добряче попшикала його водою на голову, заразом намочивши половину простирадла. Ну що, не за стрижку, що ж роль серйозно. Так, ви знаєте, я не хочу кардинально міняти свій хочу лише додати якусь деталь нюансик, так би мовити, включився в гру Андрійко. І що це може бути за нюанс? Трохи спантеличився перукарка Лізка Мармизко. Чи не могли б ви фігурно вистригти якийсь сим у мене на тімені? Показав багливий цікава ідея, хоча мені все ще таки не довелось мати справу з думав голос перукарка Лізка. Яку саме фігуру б хотів, тепер вже задумався клієнт. Кілька хвилин, почухавши потилиці, на якій мав вистригти якусь дивовижну фігуру, поморщивши чоло і носа, він нарешті оголосив своє моє прізвище Береза, тож не було мені Березу. Лізка з заходу заплескала до який в неї класний друг, і ідеї підтримує сам, просто блискуче видає. Трохи заспокоївшись, вона взялась до роботи. Вправно орудувала ножицями, піднімала волосся гребінцем, вирізала, знову бризкала водою, знову різала. Було таки майже півгодини. Потім Лізка вже аж сів під свою невелике дзеркало в коридорі, подав йому ще одне труди. Класно, Лізку, я й не думав, що вийде так суперово. Андрійко захоплено глядав дзеркало свою макітру, на якій клацав Мов на береза, вистрижена коло на ніжці фігуру, бо на тенісну ракетку на метку і на кумедство найменше скидалась, мабуть, на березу. Я рада, що ви задоволені, усміхнувшись, сказав перукарка Ліска. Можете завітати до нашої кав'ярні для задоволених клієнтів. Цього тижня у нас акція. Задоволені стрижкою клієнт обслуговується безкоштовно. Це так пощастило мені, радісно гукнув Андрійко. Сьогоднішня страва від шеф-кухаря – бананово-шоколадний десерт. Що замовити до десерту? Каву, чай, сік? Від кави, мабуть, відмовлюся, роздумував голос задоволений клієнт. Мама каже, якщо я піду під буде тяжко заснути, трохи повагавшись, додав соку. Теж, мабуть, не хочу гаряче сотку чаю, не відмовлюся. Мені треба неньку зігріти перед тим, як іти додому. Офіціант Ліска записала замовлення, зникла на кухні. За кілька хвилин з'явилася стація, де на порцеляновій тарілочці розкинулись кружальці банана, политі шоколадним сиропом, присипані шматочками шоколаду, а над піалком з чаєм піднімалась пара. Можна я приєднаюся до тебе? Запитала Ліска. Не як офіціантка, а як друг. Сідай, хоч поговоримо, бо ти то перукарка, то офіціантка, ніяк і поговорити з тобою по-людськи, засміявся Андрій. А знаєш, робота втомлює, поділилась другом Ліска, особливо коли стригаєш на потилиці березу, вона ще поляна на світ чудес. Зате як приємно потім з'їсти трохи шоколадного банану без мурашок. Без мурашок? Здивовано запитав десь підозрює. Ліска з ним розповів, як вона готувала мамі десерт. А ти не хвилюйся, я ще не відкрила нову пляшку сиропу, і хоча вже осінь, мурашок не видно, я поставив пляшечку про всяк випадок в холодильник. Ну тоді добре, заспокоївся Андрій, з ентузіазмом взявся за поїдання десерту. З коридору почув дзеленчання ключів. Мамо, це ти? Запитала Ліска, побігла до вихідної. Ти на когось іншого чекала? З усмішкою запитала. Та ні, просто хотів тобі похвалити з Андрійкою, мов фірму шоколадного банану від шеф-кухар. А ще я його підстригла. Ліска з подивом помітив, що мама круглі очі, коли вона почула про стрижку. Потім мама навіть не розслушись, хоча сама всім заборонила заходити до квартири, завжди пильнувала, щоб домашні дотримали цього правила, побігла у вітальню та нудному хлопчику, покажи свою зачіску, попросила Ліщину тремтячи. Подивіться, Андрій гордо повернув. Ой, тільки вам Ліщина мама, а Ліска вже просто склянкою води. Ковтнувши кілька разів, тітка Олена таки спромогла, що твоїм батькам сподобається кумета у тебе на голові. Нащо ж ти дозволиш так знущатися з себе? По-перше, це не кумета, береза. По-друге, мені подобається, став на захист подруги Андрій. Батькам все ж таки не сподобалась береза на голові сина. Наступного дня Андрійко прийшов до школи з коротесеньким їжачком замість берези. Не хвилюй так, просто дорослі не розуміються на справжньому перукарському мистецтві, заспокоїв засмучену Ліску. Ми з тобою ще щось придумаємо. Для того, щоб було весело, обов'язково стригти когось, мовницький підморгнув, припиняються дощі, знову гуляти на вулиці, а там і зима настане, канікули, санки, сніжки. Оповідка восьма, у якій настає зима і жук впрягається у санки.
Щоб дізнатися, хто такий Жук, спочатку треба знайомитися з бабцею Сонею, яка жила в сусідньому з Ліскою під'їзді. Нічим особливим вона не вирізнялася. Так само, як і решта бабусь, любила побурчати на галасливих дітей під вікнами, згадувати свою молодість, коли усе було не так, як зараз, от хіба що в неї був дуже кумедний цуцик. Завела баба Соня цуценя через самотність. Усі сусіди знали, що діти й онуки живуть десь чи то в Ізраїлі, чи то в Німеччині, та приїздити до бабці Соні вкрай рідко. Тому вона й завела собі собаку. Песика звали Жуком, хоча Ліска завжди думав, що ця кличка підходить невеличким собачкам з короткою шерстю. Жук баби Соні був зовсім не таким, товстий, з коротенькими ніжками, кудлатий, надзвичайно дружелюбний. Він був іще цуценям і хотів гратися, та баба Соня не відпускала ні на крок від себе. Ну і, звісно, відпускала свого тих ненаситних гамірних дідусів, як вона називала всіх дітей. Був із цього правила ще один виняток – Андрій Береза. Хоча він жив не в їхньому будинку, навіть не у сусідньому, баба Соня чомусь довіряла йому і дозволяла погуляти з Жуком. А якщо можна Андрійку, то можна Лісці, вона ж його найкраща подруга. Так вважав Андрійко, додавав Лісці собаче повідець, якого баба Соня не бачила, бо ж для неї Лізка Мармизко був всього лише капосним дітиськом. Визначити породу Жука було неможливо. Очевидно, він незаперечно те, що його мама чи тато коллі. А на це натякала довга рудувато-біла шерсть. Та, на жаль, від батьків песик не успадкував стрункості, довгоногості і благородності. Жук був приземистим, опецькуватим коротуном із кривуватими ніжками та кудлатою, а не прямою, як у колі, шерстю. Та кому потрібна порода, якщо є характер? Жук був смирним, слухняним і при цьому дуже веселим і грайливим цуциком. Коли Андрійко брав його на прогулянку, з цуциком бавились діти з усіх сусідніх будинків. Звісно, дуже обережно, щоб баба Соня, бува, не побачила. Коли настала зима, баба Соня стала частіше просити Андрія погуляти з песиком. Жук росте, йому треба рухатись, а я ж не якесь малолітнє дівчисько, що бігати по снігу, ще ногу зламає. І що тоді буде? Суворо запитувала бабця. Хто тоді Жука годуватиме? Та Андрійко не збирався відмовлятися. Вони з Ліскою брали Жука із собою в парк. Коли каталися по озеру на ковзанах, Жук бігав за ними слідом, смішно цокаючи кігтями об лід. Часом його лапи роз'їжджалися, і тоді він крутився на місці, щоб зібрати їх докупи, а потім з веселим гавкотом знову кидався наздоганяти ковзанярів. Коли з'їжджали з гірки на санчатах, Жук також майже клубочком котився поруч. Якось Андрійко пробував посадовити на санки, з'їхати з ним. «Давай, жучку, тобі сподобається», — примовляв хлопчик, підсаджуючи задом цуцика на санчата. Та щойно санки рушили з місця, Жук сполохано побіг поперед Андрійка. А якось Береза возив Ліску на санках по парку, а Жук схопив зубами мотузку, потягнув. Так народилася ідея зробити з Жука їздового собаку. Жук не пручався, навпаки, з радістю Взявся за виконання дорученого йому завдання. Старанно віз санчата, з кожним кроком набираючи швидкість, чим викликав заздрість, захоплення інших дітей. «Дивіться, вони на собаці їдуть!» Дітлахи бігали за снігопсом, радісно кричали: «Можна й нам так?» Лізка з Андрійком не зловживали добротою Жука. Удвох на санчатах не сідали, інших дітей не пускали, та й не дозволяли собаці надовго тягнути санки, хоча, схоже, йому сподобалася забава. Так час від часу Лізка з Андрійком користувалися послугами снігопса, уявляючи, що вони дослідники крайньої півночі, які відкривають нові землі, їздячи на упряжці, запряженій лайками. Вони піднімались на пагорби і спускались в долини, долаючи кілометри незвіданих земель. Зупинялись на привал, щоб позначити нові території на карті, випити гарячого какао з термоса і почастувати чимось смачненьким вірного снігопса. Та одного дня їхня експедиція несподівано припинилась. Везучи Лізку на санчатах, Жук ледь не врізався в дядька Петра, сусіда бабці Соні, кремезного чоловіка із червоним носом, неприємним, злегка перекошеним обличчям. Ось, наче як ти пса вигулював, вирячивши очі, заверещав доброзичливо. Так бабі Соні й доповімо. Ну, давай сюди собаку, бо дядько потягнув Жука за повідець, псові це явно не сподобалось, він гарчав, пручався, та дядько. Лізка з Андрійком спробували відвоювати та сили були нерівні, баба Соня їх не сварила. Вона взагалі перестала виходити у двір, сусіди подейкують, що вона приїхала жити до своїх дітей. Жука Лізка з Андрійком також більше не бачили, а Андрійкова мама розповіла, що зустріла колись у парку песика, дуже схожого на Жука. Він приносив паличку з сивим дідусем. Після того розпитував те, як саме виглядав пес, і дідусь відповів, що то був їхній улюбленець і що він потрапив у добрі руки. Ось так. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забудьте завжди ставити дзвіночки, нажимати на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше і завжди нові відео. А так, це все. Всім па-па!